Благодійну лотерею на підтримку військовослужбовців оголосив у соцмережі Facebook художник Нікіта Тітов. Проводить її разом з волонтерами громадської ініціативи Галичини. Мета – зібрати гроші на п'ятитонну вантажівку з габаритом для медичної роти одного із бойових підрозділів, розповідає Нікіта Тітов.
Ми разом робимо цей збір, але, на жаль, він дуже погано просувається, незалежно від того, що, ну, у мене доволі велика аудиторія. Ми всі розуміємо, що військовим, ну, нам теж треба долучатися до захисту наших військових, до допомоги їм. І саме от медичні служби, вони мають бути поблизу, вони мають бути напоготові і мають бути мобільними.
На лотереї продають гільзу, привезену із фронту. Її розмалював митець Валерій Твердохліб за малюнком Нікіти Тітова.
Була серія робіт, яка була виставлена безпосередньо в краєзнавчому музеї Франківському. І вони були перенесені на гільзи. Цей проєкт закінчився, всі ці гільзи були продані. Ми вирішили, що треба рухатися далі, треба збирати далі. І ми вирішили, що один із найбільш вдалих моїх проєктів – це Колискова. Роботи дуже такі м'які, дуже спокійні, дуже добрі. І якраз таке поєднання з такою страшною річчю, як гільза, і такого теплого посилу, як Колискова, ну, мені здається, дуже вдалим.
Придбати гільзу, каже художник, можна за лотерейний квиток вартістю 200 гривень. Наразі, зі слів Нікіти Тітова, вдалося зібрати 30 тисяч гривень. Загалом на вантажівку потрібно 9 тисяч євро, каже голова громадської організації «Громадська ініціатива Галичини» Леся Качурова. За її словами, авто служитиме для потреб медичної роти штурмового полку.
Це буде як склад, так і перевезення. Їм треба за собою всі операційні столи возити, лампи, всі медичні засоби, тому це і склад, і перевезення для них. Вона має бути спеціальна, вона має бути з міцними бортами і з гідробортом, тобто гідро підніматися, тому що обладнання важке. Наразі ця вантажівка в Німеччині, і ми розглядаємо інші варіанти. Зараз нам ще мають бути з Естонії варіанти, але це все час. І буває так, що ми знайшли вантажівку, ми хочемо її взяти, її вже продали.
Крім лотереї, каже Леся Качурова, громадська організація планує продавати гільзи, які митці будуть розмальовувати на замовлення.
Швидше за все, ми дамо на вибір малюнки Тітова, якщо людина хоче щось придбати. Ми будемо робити під замовлення, але вже за сталу стабільну суму. Тобто людина каже, я хочу тут цей малюнок мати на гільзі, я готовий платити ту суму.
Придбати лотерейні квитки на сторінці Нікіти Тітова можна до 9 червня. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.